І так, продовжується 14-й тур. На полі Пантери, які зловили дезмораль в цьому турі. <laughs> І бескидівці.
Міші нема, блядь.
<laughs> Передаємо привіт Левандовському.
Міші, передай привіт.
А Миша капитан?
Бігбену.
Привіт Міші від пацанів. <laughs>
А Миша капитан чи не? А, чи
Михайле, команда Пантер сьогодні виглядає дуже, дуже печально. Пробивали Пантери по воротах. Все ж таки дуже хочеться, щоб ця команда поборолася в цьому матчі. Нав'язала боротьбу.
М'яч потрапляє в сітку, але з зовнішньої сторони. Що там? Хто там у них грає?
Розбрат.
Я Пантери без...
В команді Пантери розбрат.
Все ж таки хтось має взяти на себе функції лідера в цій команді.
Ключі від тачки.
Ай-яй-яй! Вот тут. Руслан.
Хто там, Слава, глянь? Пантери Бескид, це зараз.
Пантери Фенікс.
Нагода була у бескидівців, але не реалізовує момент Хакімі і вже рветься вперед команда Пантер. З м'ячем Лаутаро.
Опа.
Фінти від Лаутаро, від цього гравця вривається. Хлопцю треба додавати. <clears throat> Но невдала передача від Лаутаро. Зіграно майже 2 хвилини в цій зустрічі. П'є чай Люк Шоу. <laughs>
Пенальти!
Три рази три рази попав.
Наверное, сбить хотів. Один.
Один?
Только в потолок влупит.
Ой-ой-ой, Фабіньо мав гарну нагоду і влучає Фабіньо в штангу воріт. А вже ж Пантери могли виходити вперед в цій зустрічі.
Три рази.
Не везе сьогодні цій команді також. Ну, ми надіємося, що фортуна повернеться до Пантер і Пантери ще покажуть себе в цьому турі.
И пеналь вроде, блядь, попустил середину.
Ай-яй, не точна передача від Лаутаро, і вже Кейн вривається в штрафний майданчик. Що ж робить Кейн? І рахунок відкрито. Кейн вколочує м'яч в сітку воріт Пантер. Мбаппе, зроби щось з командою.
Хоть подрочи на команду, чтоб, блядь, дух поднять на них, чи що?
Крикни, блядь, хоч раз, блядь.
Гарно.
Продовжується зустріч. 3 хвилини зіграно. Проходить Лаутаро Кейна. Ой-ой-ой! Між ніг пропустив цей м'яч Хакімі. Ну на цьому атака захлебнулася і вже Бескид рветься до воріт. І о, новачок! Новачок! Робить рахунок 2-0.
Все ж таки треба більш надійніше Пантерам грати в захисті, тому що їхній захист це зараз як прохідний двір. Коларов, ти що думаєш відносно гри Пантер?
Та щось вони вяло якось грають.
Такі технарі, блядь, і хуйня.
Та ну дивись, ну, блядь.
<laughs> На одній техніці, бля, далеко не зайдеш, бля.
Ну от все, от, блядь.
І Кейн опять вривається, Кейн вривається, <laughs> і штанга від Кейна.
Очередна стійка, блядь.
О! Та що ж це за гра?
От, блядь.
Марнує нагоду. Добре грає Мбаппе на воротах, і хотілося, щоб цей гравець завів команду, тому що це ветеран нашої ліги.
Один, блядь, Мбаппе бігає.
А Бескид далі рветься вперед. Не зупиняється ця команда. Ну що ж, Пантера хоча б розмочити рахунок в цій грі.
Ну ход давай.
Ой-ой-ой, нагода від Гендузі. І лічені сантиметри не хватило цьому гравцю.
Так надо було сразу йому давати, блін. Нахера він дотягнув аж туди?
Ой-ой-ой. Лаутаро до кінця. Оба! І опять нагода в Пантері, опять нагода в Генузі. Що зробить цей хлопчина? Та, пробивав.
Таке щось.
Заблоковано удар Хакімі.
Ілюшу каже таке щось.
<laughs> Та то таке, блядь, така передача колись була. Ні, 2-0, блядь, це що? Ой-ой-ой! Нагода в Модрича! І марнує нагоду і цей хлопець. Ну що ж, Лаутаро! Обманутий і Кейн! Кейн опять забиває. Рахунок вже 3-0.
А хто забив?
Кейн.
Всі три? Тарас, скільки турів лишилось?
Ні, один новачок вже забив.
А, новачок.
Ще два.
Оце і ще один.
Два Кейн забив, да?
Ні, ще два.
Да.
30 секунд.
А новачок писать, да?
Що?
Новачок писать?
Який новачок? Хто забив гол?
Новачок вже забив.
Який новачок?
Ну ти ж сказав на чорного новачок.
А, новачок і Кейн два штуки.
Ну да.
Ну да, Кейн два і новачок.
Який новачок? Новачок. Новачок це ж, блядь, це.
<laughs> Речовина, якою там, бля, отруюють всіх, бля. <laughs> Так, що ж, Кейн опять рветься на воротах, Пантер. Молодець, Мбаппе. Все, час! Час!